Доброго дня, сьогодні вас вітає Грінвуд 2. Я сьогодні починаю огляд з самої східної частини нашої ділянки, яка виходить в Брюховицький ліс. Такий тут зараз шикарний вигляд. Для чого я це роблю огляд? Для того, щоб вам детальніше пояснити, де все ж таки майже ділянки, що входить, що не входить, тому що багато людей роблять неправильні висновки. Давайте почнемо з чого? З чого? З того, що у нас з 20 по. 25 -ту секцію є дозволи 20 і 21. 2 січня вже починають продаватися по МОНах. 22-23 там ще через тиждень-два, і 24-25, під кінець січня вийде також в продакшн. Але, в принципі, ми можемо вже бронювати, немає ніякої проблеми. Ви просто приходьте в офіс. На сайті це з'явиться трошечки пізніше з моменту фактичного продажів, але саме бронювання, попереднє бронювання ви можете зробити в офісі свого менеджера. тому і запланувати майбутнє придбання цієї квартири ви також зможете в офісі. По деталях будинку ну, він буде такий самий як 13-14 секція. Мається на увазі, що там не буде котельні, там будуть газові котли. Ми знову повертаємось до газових котлів, враховуючи наші сьогоднішні реалії. Ну і плюси того будинку також всі знають, що там є паркінг підземний практично під всією площою поверхню. І також в цей паркінг є спуск. На ліфті це теж важливий нюанс. Ми там зробили спеціальні тамбури протипожежні, там захисні, протидимові двері. Там, ну, не буду в деталі, в, як то кажуть, розказувати. Там багато засобів для безпеки, які ми там використаємо. І вам можна бути спокійним, що через той паркінг у вас ніяких проблем, там, не дай Боже, пожежі, якщо виникне, не буде. Далі. Що я саме тут роблю? От, тут ще раз вигляд, давайте все ж таки зорієнтую вас, де ми саме знаходимось. Е, ось пагорб. За тим пагорбом знаходиться перша друга секція. Внизу пагорбу озеро. Там проглядається шоста секція, а отам в кінці, бачите, між цих двох дерев це 12-та секція. Тобто ми знаходимося в самій глибині лісу. Тут знаходяться 20-25 та секції і ось за цим пагорбом, 32-33. Про них теж в кінці скажу. Так от, 20-21 та знаходиться одразу за цим будинком. Цей будинок не входить в межі нашої ділянки. Це дуже важливо. Наша ділянка обходить цей будинок, доходить до його половини, заходить сюди, і потім повертає по пагорбу, вертається. Назад через цей яр невеличкий, і потім знов за той пагорб іде, там знаходиться сцена колишнього того табору. Знов піднімається земельна ділянка на той пагорб і вздовж того пагорбу вертається до 12 секції до паркінгу. 21 секція, я зараз спущусь нижче, я вам покажу, що 21 секція насправді знаходиться набагато далі від цього пагорбу. Тобто не буде у вас вигляд прямо в пагорб. Щодо цього будиночку, цей будиночок, власник, який володіє ще землею, землею яка йде далі в ліс, він не збирається там на його місці щось будувати. І поки що по планах він іде під знесення. Але, ну. Це поки що попередні плани. Тому треба враховувати, що перший час, перші другі поверхи будуть мати вигляд в сторону цього будинку. Я не знаю, як, як скоро ми з цим будинком розберемося, але все одно ну, про це я повинен сказати, щоб потім не було ніяких проблем. З цим будиночком. Дивіться. По цьому будиночку він є на нашій території, ми його зносимо, хоча на його місці ми нічого не будуємо. Так само, і ті будинки, які йдуть далі. Тобто, оцей будинок він навіть в котлован не попадає, бо тут іде 22, 23 секції, точніше, тут 22-23 в середині. Ми все одно його зносимо, тому що цю частину ми ще потім будемо робити файний благоустрій. Тут буде зона відпочинку. От якраз ми і зробимо в цьому ярочку, щоб високо не підніматися. Але це буде дуже такий класний е сегмент е цього комплексу, в якому можна буде відпочивати активно, в якому можна буде е там, робити якісь свята з дітьми без дітей. Ну неважливо. але такий загальний е суспільний простір. Так, спускаюсь, все ж таки покажу вам де колишки 21-го будинку, тільки тут треба обережно, тому що воно тут дуже слизько. Так, от наша ділянка доходить, от я кажу, до центру, ми обходимо цей будиночок і йде вгору туди через ці дуби. Ми їх не чіпаємо, але будиночок вже одразу кажу, це не є наша будова. Де знаходиться 21 секція? Бо вона знаходиться ось тут справа. Зараз я спробую знайти колишки. От я звідси один бачу. Я хочу знайти край. Тут буде дорога, дорога буде йти е за озером, повертати за озером вздовж там потенційно 15-ї секції, яку ми знову перепроєктовуємо вже 10 раз. М -м так. Ось колишок 21-го будинку. Ось він. Тобто тут буде знаходитись край будинку. І ось ця лінія десь умовно, в ту сторону. Отак буде знаходитись 21 та секція, отам 22 і за нею 24. та І це буде дивитися в ту сторону. Тобто Квартири 55 квадратів, вони дивляться туди і направо. Квартири. Трьохкімнатні в 21 секції вони частково дивляться на цей будинок і на 22. -й. Тобто під кутом все ж таки, цей будинок поки що потрапляє під, о, ну, під вигляд, але ми маємо надію, що ми спільними зусиллями його зможемо знести. І далі вже 20, 20 секція, ось вже край 20 секції ну, це край ще 21. Тобто туди ще виходить, е, іде 20 секція в ту сторону. Ну, десь, десь так це відбувається. От ще край будиночка, от він, бачите? Один, другий, це у нас 21 секція. І отам е, саме правий край. Е, так, далі хотів вам показати, все ж таки. Ще про 32-33 і зачеплю приблизно край 24-25. 24-25 будуть стояти десь от на місці ну тої будови, яка там далі знаходиться. Тут трошечки зараз такий чагарник Так, вибрались ми на доріжку. Десь тут буде знаходитись 22 і буде дивитись в ту сторону. Вона практично не попадає під цей, під забудову, але це ми робили якісь, якісь шурфи, щось ми там дивилися, які тут ґрунти. А ця частково попадає під 24-25 секцію, які в ту сторону підуть. Ми їх поки що не розмічали. Ну, але ми плюс-мінус розуміємо. І, до речі, з 24 і 25 секції вигляд, хоч він і не має вигляду на озеро, але як на мене, тут набагато тихіше. От ви можете подивитися, замість цієї зони відпочинку у нас буде там більш сучасно зроблена, але тут буде набагато красивішко. Ну, як, як на мій е, е, смак, ну, відверто я не є цільова аудиторія, я все ж таки маю трошечки свої. Заморочки. І зараз хочу вам показати, де буде знаходитись 32 і 33 -та секції. Так, давайте краще піднімусь на пагорб. Мені, що, звісно, взуття сьогодні трошки слизьке Для того щоб тут лазити. Але так буде краще. Так, от ми вибрались на пагорб. Десь тут, от зліва, від цього дерева буде стояти... Зараз я скажу, 32 чи 33, бо я їх завжди путаю, по-моєму, 33 секція. Зараз хвилинку. Так, 33. А, вона буде чотирьохповерхова Чому чотирьох? Якщо чотири поверхи, то можна не робити круговий об'їзд для пожежного автомобіля, тобто достатньо пішохідного. Бо з пагорбів у нас буде виходити перший поверх прямо в рівень пагорбу, а зі сторони, ну, умовно я називаю, як це назвати, водозбору, та, там буде цокільний поверх, він буде повністю в паркінгах. І 32 секція так само, тільки з іншої сторони. Перший поверх виходить в нуль з пагорбом, а сюди виходить цокін. Цікавинка цих будинків в тому, що там по 3-4 квартири на одному поверсі. Всього буде в кожному будиночку по 2 під'їзди, по 4 поверхи. Тобто, виходить десь 20-24 квартири, буде знаходитись в одному будинку. Це, в принципі, непоганий показник. Всього в цих квартирах буде невеличка кількість трьохкімнатних квартир, всього по 4 на кожну, тобто вони будуть дивитися туди в сторону лісу. Ми одразу поділилися тим, що люди, які захочуть мати великі квартири, вони захочуть мати найкращий вигляд, а це ну, вигляд просто ну, тут фантастично класний. Туди підйом величезний. Трошечки це все діло прибереться, деякі сухі дерева позрізаються, всі ця, вся ця поросль теж зріжеться, трохи буде більше світла. Ну і плюс додасть, що будинки зліва-справа, і воно буде набагато так світліше виглядати ніж зараз. Але все ж таки я повинен сказати ще про такий нюанс: про цокіль. В цоколі ми повноцінно зробимо паркінг і кладовки. Паркінгів буде трошечки не вистачати на всі квартири, тобто там умовно, якщо в будинку 20 квартир, то паркінгів там 13 або 15. Я просто не пам'ятаю точно в якому скільки, але плюс-мінус орієнтир там 13-15 паркінгів на 20-24 квартири. В принципі, мабуть, все, що я хотів сказати про нові черги, по цій 32-33, ми її обов'язково повинні почати там на початку наступного року, ну хоча б по документах, вже зробити якісь дозволи і будувати однозначно, повинні почати весною. Скажу чому. Нюанс в тому, що потім, якщо ми збудуємо 24-25, нам дуже важко буде сюди проїхати. І нам не хотілося б, щоб люди, які купили тут квартири, щоб вони дуже довго там слідкували за тою будовою. Тому е е основний в'їзд буде через 15 секцію понад озером. Умовно 15, поки що вона ще не будується. Там може навіть таунхауси з'являться. По, По останніх планах навіть ще е не погоджено. І потім заїжджають сюди. І так само будуть виїжджати, щоб не їхати через будову ту сторону 16, 17, 18, 19 секцій. Ну, якось так. Такі плани. Перепрошую що досить швидко, щось наговорив вам, щось накидав. Якщо є якісь питання, деталі. Е Приїжджайте до нас, заходьте. Завтра ми, правда, працюємо до 4-ї години. Сьогодні у нас повноцінний день, тому там буквально з 2 січня, з вівторка ми повноцінно в повному обсязі всі працюємо все як треба. Все, всім до побачення. А наступний огляд я вже зроблю про ті секції, які ми збудували. До наступних зустрічей!